Всім привіт! Я вас рада вітати на онлайн-курсі Декоси, сама собі майстер. Настав час зробити наш комплект. Можливо, він у вас перший, можливо, не єдиний, а можливо, це той, який ви будете заплітати самі собі. Я їх роблю не часто, не продаю їх на масовість, але раз в рік роблю собі комплект, і цей рік знову настав. Беушні комплекти, які я собі заплітала, вже заплела клієнтам, перепродала їх, тому це хороша справа для тих, хто любить їх плести, хто має час, хто має бажання заплітати їх на виготовлення, на масовість, адже це зачіска, яка продає двічі. Один раз ви робите комплект і заробляєте на цьому, а другий раз ви вплітаєте і знову-таки заробляєте на цьому. Що нам потрібно для виготовлення цих комплектів? По-перше, нам потрібний матеріал, з якого ми будемо його виготовляти. І який нам взяти матеріал, залежить від результату, який ми хочемо отримати. Це може бути канекалон, це може бути термоволокно, це можуть бути кучері, це можуть бути мікси. Тобто ми тут вже визначаємося з матеріалом. Далі, інструмент. <laughs> Якщо у нас погано гофрований матеріал, або, наприклад, термоволокно, яке ми хочемо прогофрувати додатково, в нас є гофре, і в нього має бути дрібна гофрація. Є гофре із крупною гофрацією, нам потрібно саме дрібненька. І також потрібен обов'язково регулятор температури, щоб ми могли керуватися вищою і нижчою температурою, бо матеріали реагують по-різному. Також нам для фіксації потрібний парогенератор або випрямлювач, що у вас є. А парогенератор, як бачите, тут маленький, в нього тут невеличкий резервуар для водички, але можна, да, як для немасового виробництва, абсолютно ним обійтися. Навіть у побуті ним можна попрасувати не товсті тюлі або штори. Да? Така штука, яка пригодиться навіть нам в домашньому житті. Якщо немає парогенератора, ми можемо, наприклад, для фіксації декосичок або сенегалок, які ми доплітаємо до кінця, скористатися звичайним випрямлювачем, який теж у вас регулює температуру. У мене це Мозер, гофре теж Мозер, ціна його 1000-1500 гривень, де знайдете на якому сайті, але він гарно працює, в нього хороші пластини з турмаліновим покриттям, в нього регуляція температури від 150 до 230 градусів, і я ним закриваю свої нашушні проблеми і навіть в плетінні брейдингу. Але парогенератором нам робити гарно, наприклад, ми коли будемо робити косу кучері, пропарити ось ці заготовочки, саме парою пройтися. Тому замовте собі той парогенератор на Тему, додайте в корзину, потім Тему вам запропонує знижку, і ви його за невелику суму замовите. Одразу, якщо немає такої можливості, замовляйте тоді матеріали і будемо працювати з випрямлювачем. Якщо немає випрямлювача, тоді будемо фіксувати кінчики кип'яточком. Наша задача — зробити наш комплект.
Що нам потрібно для роботи? Заготовочки наші, які ми з вами підготуємо, поважимо з допомогою ось такої ложки 100 гривень на тему. Отвічаю, <laughs> така там ціна невеличка. Виріжете тут собі пилочкою або якимось напильником ось такий виріз, і зручно буде ними користуватися. Я довго від них відхрещувалася, але потім я таки знайшла ось цю кнопку, яку натискаєш, вона нормально працює, і ми важимо саме в грамах, кладемо наші ваги на рівну поверхню, і вони нам класно важать, щоб всі наші заготовочки були однакового розміру. Кладемо заготовочки будь-де, де вам зручно. Це вже така штука для вплетення більше, але ж маю похвалитися, що вона в мене є. Це теж із Temu така підставка. Вона там, правда, 800-600 гривень, можливо, за 500 сторгуєтесь, ну ви зрозуміли, Temu такий чувак з одеським якимось не акцентом, темпераментом, який з вами торгується постійно. Далі, для того, щоб швиденько заплести наш комплект, є станки для виробництва. Тобто такі штуки, які отак закриваються, і ви оці пасмочки, які наважили, можете покласти, заплести один кінець, потім чпуньк перевернули, заплели інший. Але в мене такої штуки нема, бо я не виготовлюю їх масово. Якщо буду, я вам обов'язково розкажу свої враження про нього. Але дівчата кажуть, що класна штука, потрібно брати. Я фіксую на штатив. На штатив обмотую пасмочку, беру резинку тканеву або ту, що силіконову, те, що з канікалона, і заплітаю. Ну, от так, в мене дрібне виробництво по одній штучці. Якщо я була у мами в селі, то я перевертала табуретку догори ногами і заплітала на табуретці. Ну що, я ж сама для себе плету. А на штативі теж нормально, можна по декілька заготовок намотати і по декілька заплітати, потім інший кінчик заплітати. При бажанні ми знайдемо для себе все. Також нам потрібна водичка обов'язково, в змішуванні матеріалу, в заплетенні матеріалу. Отакий модний пульверизатор, але в нього потрібно заливати тільки фільтровану воду, бо інакше він зап'ється. Резервуар у нього типу великий, але тут всередині отака здоровенна штука, яка забирає на себе багато місця, і якби він не дуже практичний, якщо нам потрібно на змішування. Беремо таку звичайну пшихалку, це в мене взагалі після спрею, у вас теж, можливо, такі вдома є, або беремо звичайний пульверизатор, якого в мене немає вам показати, бо в мене ще молодий не поламався, щоб можна було його використовувати. Для змішування матеріалу ми беремо гребінець. І краще нам взяти той гребінець, який іде Tangle Teezer. Тобто оце в мене оригінальний гребінчик Tangle Teezer, і в нього частіше зубчики йдуть. Ось це підробка. Але для змішування нам підходить і той, і той. Можна взяти звичайний, це розхідні матеріали, в нього там вже стерлися зуби, і вже можна його викидати. Цей гребінчик, бо він вже своє відпрацював. Да, ось місце, де ми частіше всього, як правша, натискали на цей кут, він затерся. А оригінальний, якби ще живе, це в мене ще з тих часів, коли я працювала. Тому можна його якраз використовувати саме для змішування, і він нам зручно підійде, щоб швидше зубчики прочесали. Далі заплели наш комплект, зафіксували Кінчики, зробили все, що нам потрібно. Якщо ми будемо робити, наприклад, косу кучері, нам потрібен отакий гачок 3 мм. Якщо у вас такого гачка немає і ще не замовили, то можна шпильку взяти для волосся. Але оцей гачок 20 гривень, і він повирішує багато ваших питань і закриє. Далі, коли <clears throat> ми будемо вплітати наш комплект, нам потрібні гребінчики із гострим хвостиком, металевим або пластиком, щоб ми робили пробори. Або манекен. Манекен, якщо будете брати, беріть саме звичайний за 1000 гривень із слизьким волоссям. По можливості вибирайте, щоб тут була максимальна щільність, щоб було прошито в голові найбільше волосинок із двох сторін, щоб він не був лисенький. Але штучні манекени, вони 1000-1500 гривень, можливо, там десь 2000. Беріть беушні, головне, щоб в нього був штатив, можна той, що на підлогу ставиться, або той, що я вам показувала, звичайний ручний. Якщо на підлогу, то беріть такий, щоб був вищий, або оце такий ручний, а це підлоговий. Бо я взяла коротенький, не дотягує, потрібно сидячи на ньому плести. І можна манекен будь-який, беушний, новий, бо натуральне волосся це вже тисяч 6-7 коштує ваш манекен, навіть якщо 5, ну, яке довге волосся натуральне може коштувати 5 тисяч. Я просто максимально з цим не згодна. Гребінці, зажимчики металеві, крабики або наші такі звичайні волосиночки, які ми будемо собі заколювати. Можна зав'язувати бази такими дрібними резиночками, можна зав'язувати бази резиночками для брекетів. Якщо надумаєте брати резинки для брекетів, то беріть їх обов'язково тільки з двома звірюшками. Або із обіз'янами, або із пінгвінами. Сині або червоні. І все. Інші звірюшки нам не підходять. Давайте я тако зупинюся, ви собі заскріните. Ось такі звірюшки нам підходять, інші нам не підходять, бо в них дуже маленьке буде. Оці нам не підходять. Теж червоні, але ось ця і ось ця нам не друзі, вони дуже маленькі і ми взагалі з ними нічого не зробимо. Якщо ви будете вплітати собі зачіску із гельчиком, то обов'язково беремо гель на водній основі. Зараз ось це мої фаворитики, блакитний, ось цей мені Bridal Shop надіслала, <laughs> такий аромат у нього прекрасний. І оранжевий гельчик можна брати. Тобто ті гельчики, які на водній основі, щоб вони нам не сушили шкіру голови. Ось це, ой, він так надувся, дивіться, він зі спиртом зараз взірветься. Ну, хай ще постоїть, я потім з нього зроблю сторіс. Сушитиме шкіру, бо тут спирт є, да? Він із спиртом. Якщо для укладок якихось там бальних зачісок, то людина походила, голову ввечері помила, то нам він не дуже підходить, бо він буде сушити шкіру. Ось такий гельчик теж замовила на водній основі, але якщо його багато наносити, то він лишає оці такі пластівці, типу хлоп'ячки.
буде не дуже окей. І все. Якщо у вас прям геть пушочок, то ви можете взяти таку щіточку теж на Temu за 20 гривень, щоб підчісувати нею якісь пухнастики. Але для вплетення комплекту нам потрібно 50-60 баз, і не потрібно дуже все вилизувати, так як у брейдах, щоб було максимально все ідеально зализане в плані пушків. Навіть якщо клієнтів вплітати, є ті, які навпаки люблять так, щоб у них не було багато гелю і щоб максимально всі пушочки були активовані. Вони чекають, щоб ці пробори затерлися пушками, щоб не було видно, що вони із ними тусуються. Оця штука, до речі, складається і зручно її заховати кудись, куди вам не потрібно. Для роботи в мене є отакий кабура брейдера, вона називається. Я сюди складаю гребінці, я сюди складаю зажимчики, ось сюди кладу телефон, коли працюю. І все. До речі, оця лінійка із шкалою дуже прекрасна. Максимально її рекомендую, щоб вимірювати циферки, яких не видно. Дуже класно. Дуже класно. І навіть тут у мене пару зубів виламалися, все одно я не викидаю, бо вона мені слугує як лінійка. <laughs> Я нею працюю. Все, розказали, воду розказали, фіксувати потім пінками нашу зачіску не потрібно, тому що наша пінка — це для braids. І це вже пафосно буде дуже для заплетення. Здається, все розказала, показала, погнали на відпрацювання. Бажаю терпіння, щоб ваші комплекти радували вас максимально. Якщо у вас щось буде виходити не так, ви можете переплести, повернутися до того моменту, коли все стане так, тому що це зачіска, яка підлягає коригуванню. Тому не переживайте, нерви в коробочку і все вийде. Дякую за увагу, пішли на практику.